Сьогодні наша розповідь про ще одну святиню древнього Галича. Кожного разу, готуючи нову програму з княжого міста, відчуваю якесь підсвідоме хвилювання, особливу відповідальність, бо це місце, завдяки якому я, мої рідні, близькі, знайомі і незнайомі мешканці цього краю знані як галичани. Нас так величають друзі і з лютою ненавистю називають вороги. Бо Галичина була і є оберегом нашої державності, нашої мови. Вона, як мати-берегиня, у кожному часі історії народжувала для рідної України відданих синів і дочок, патріотів, активних захисників, творців її незалежності і незламності. А основи цієї любові до рідної землі заклав саме княжий Галич, місто сили, віри Христової і молитви. Передавали свою віру, цей неоціненний духовний скарб із покоління в покоління. Це про мешканців Галича. На макеті княжого міста бачимо його храми. Їх багато. Християнські святині зводили у різні часи. Одні зникали, зруйновані ворогами, інші з'являлися. Кожний куточок давньої столиці мав свою церкву. Щодо сьогодення, то територію міста галичани ділять на три частини.
Галич сам по собі є географічно розкинутий. Тобто Галич складається з трьох частин. Галич – центр, де ми вже з вами були, Галич – Заріка, де ми є зараз, і є Галич – гора.
Про святиню Галич-центру, храм Різдва Христового, ми вже розповідали у минулій програмі. Про церкву Галич-Гори розкажемо у майбутньому. А сьогодні мова піде про сакральну споруду Галич-Заріка, тобто за Дністром.
Тут ця площа, лівобережна сторона Дністра, вона називалася Оболонь, мала таку назву. Розумієте? І по ініціативі наших парафіян тут була збудована маленька дерев'яна капличка, де люди приходили, молилися і поминальні служби робили. Але згодом, розумієте, згодом, тут було просто пасовище, де випасали корів. Тут було болото, чагарники і тому подібне. Розумієте? Але згодом була відведена ця маленька капличка далі від Дністра, тому що боялися, щоб не затоплювало.
Згідно з поширеною тоді традицією, територія довкола сакральних споруд використовувалася як цвинтар. Не знаємо про долю дерев'яної каплички, але відомо, що на її місці на початку 19 століття місцеві мешканці збудували мурований храм.
У 1831 році ця церква є збудована. І що важливо, що в цій церкві, взагалі в Галичі, парохом був рідний брат митрополита Михайла Левицького Корнилій Левицький. І саме за його часів ця церква була збудована.
Про час зведення храму зліва від входу розповідає пам'ятний знак з надписом, вибитим на камені. «Сей храм Господен создан во честь святого великомученика Димитрія, добровольними датками, тобто благодійними внесками парохіян тутешніх. Года 1831 і за старанністю місного пароха Корнилія Левицького».
Він нам говорить про те, що церква була побудована в 1831 році. Але при рекомендації радянської влади цей камінь хотіли зняти. Тут вони робили все для того, щоб його звідти викинули. Але то марні сили були, і вони його так залишили, про що він зараз і свідчить про нашу церкву.
Отож, з ініціативи пароха отця Корнелія Левицького на пожертви місцевих мешканців у лівобережній частині міста Галича була зведена мурована церква святого великомученика Димитрія.
І така є наша думка, що її освятив митрополит Львівський Михайло Левицький.
Таке припущення є досить ймовірним, бо, нагадаємо, парохом Галича на той час був рідний брат митрополита Михайла, ініціатор зведення храму Корнелій Левицький. Його могила, вважають місцеві віряни, розташована при вході до святині.
Ми не знали, де він є похований. Але вже в часі відновлення нашої незалежності ми знайшли тут на цвинтарі могилу, яка по всіх наших міркуваннях говорила про те, що там похований священник. І один старожил за ріки, який жив, теж казав, що скоріше всього, що тут є похований отець Корнилій Левицький. Ми відновили цей пам'ятник, цю могилу, бо нам хотілося бачити тут могилу отця Корнилія Левицького, щоб увіковічнити його пам'ять.
Головою до людей ховали священнослужбовців. Тобто і тому припустилося, що саме на цьому місці може бути поховання саме отця пароха Корнелія Левицького, який був безпосередньо ініціатором побудови нашого храму.
Але через деякий час такий краєзнавець, наш мешканець Галича, от пан Андрій Чемеринський, віднайшов на старому цвинтарі пам'ятну плиту, на якій було написано, що ця плита була на могилі Отця Корнилія Левицького, що тут похований отець Корнилій Левицький. Ну, є кілька версій. Або більшовики цю плиту відтягнули, коли собі щось хотіли робити якийсь участок для будівництва, або справді він там був похований. Але якби то не було, все рівно ця могила, ми собі так зробили, вона є символічна наразі, що там отець Корнилій є написаний на пам'ятниці, на цьому хресті, на могильному пам'ятнику, що тут спочиває меценат будівничий цієї церкви.
Церква святого великомученика Димитрія зведена у стилі пізнього барокко. У своєму початковому вигляді проіснувала до Першої світової війни.
Протягом часу ця церква зазнала руйнації. Така дуже велика руйнація була у 1915 році і була реставрована, відновлена. В 1944 році також була зруйнована і теж відновлена.
Галич у часи двох світових війн завжди був в епіцентрі військових дій, які руйнували будівлі, а довкола з'являлися нові поховання.
На цій частині нашого Галича відбувалися бої, було багато військових, і нам повідомили, що є захоронення на території вокзалу, і так воно є. І ми завжди молимося і згадуємо всіх воїнів, які загинули в світових війнах, зокрема на території Галича.
Важкі були часи, але храм вистояв. Та попереду на нього чекало ще одне випробування – важкі часи панування безбожної радянщини. Богослужіння в церкві заборонили, саму будівлю вмисно довели до жахливого стану. Протягом 30 років вона стояла відчиненою, без догляду. Опади через зруйновану покрівлю потрапляли всередину приміщення. Замовкли на десятиліття і церковні дзвони.
На території нашої церкви ми маємо також давню дзвіницю, яка також збереглася до наших часів. Існує така, ну, це й достовірна інформація, що на ній були стародавні дзвони, але ви знаєте, що в радянські часи все знищилось, і місцеві мешканці їх зняли і десь нібито закопані вони на території нашого кладовища. Ну, це ми ще не шукали, бо це важко знайти. А ці дзвони сучасні, вони замовлені в 90-х роках на Львівському заводі.
Відновлення храму розпочалося наприкінці 80-х років минулого століття, а все завдяки ініціативі і наполегливості священників і самих вірян. Особливі зусилля щодо відбудови церкви доклав місцевий мешканець.
Роман Миколайович Кривоніс. Він займався за доглядом нашої церкви 38 років. А, на жаль, рік тому назад Роман помер.
Могила чоловіка тут таки, його поховали поруч із рідним і таким дорогим для нього храмом святого великомученика Димитрія.
Бог кожній парафії виділяє і посилає тих людей, які завжди відіграють важливу духовну історичну місію в церкві. Зокрема, покійний пан Роман, він, як було про нього сказано, він вложив дуже багато праці, жертвенності для того, щоб був цей Божий храм відновлений, відреставрований і був відтворений в такому вигляді, який він був збудований.
Пан Роман, священники та віряни доклали максимум зусиль, щоб відновити храм, направду таким, яким він був у час його зведення, особливо внутрішнє наповнення святині, унікальний іконостас, який був майже цілком знищений через замокання. Відтворити його вдалося завдяки світлинам.
Знайшлася фотографія фотографа-любителя Івана Пасічника. В 60-х роках він, мабуть, сюди приїхав когось відвідати і випадково, зайшовши сюди в храм, він був вражений цією красою. Оскільки воно вже трохи було все занедбано, але він дивувався, як людина могла таке сотворити. І він зробив, як любитель, кілька фотографій. І це сприяло відновленню, зокрема, різьби на іконостасі. Оці всі деталі вони відновлювали завдяки цим фотографіям.
В 1989 році був відновлений. І відновлений в такому форматі, в якому він був збудований у 1831 році. Тут буквально збережені всі елементи. От тут бачимо і образи, старі образи. До речі, коли в радянський час церква була відкрита, от, вони не були понищені, вони були збережені, просто їх відновили. Відновили і ворота царські, і всі ці балясини, все це відновлено в такому стилі, як був як від самого початку.
Автентичний є й образ великомученика Димитрія, у честь якого і освячено храм.
Дана ікона датується кінцем 19 століття, автор невідомий. Але вона дуже цікава тим, що вона є оригінальна, тобто автентична з тих часів. Вона була дуже пошкоджена. І місцевим художником Володимиром Сірком, за його сприяння, вона була надана на реставрацію до краєзнавчого музею, куди попала в майстерню до такого відомого реставратора, як Твердохліба. І вона практично рік відновлювалася за кошти братів Капушників, також відомих художників, які мали брали участь у відновленні храму, реставраційних роботах церкви Різдва Христового. І вже з цього образу зробилася копія, яку ми маємо на престолі.
На храмове свято тоді ми перед службою Божою цей образ опускаємо, щоб люди бачили Чого ми святкуємо, і от, щоб підкреслити величність подвигу великомученика Дмитрія.
Ці змінні образи встановлені на дерев'яному бальдахині. Таку конструкцію частіше зустрічаємо у римо-католицьких храмах.
Справді, якщо зайдемо ми в святилище, то там є зроблений пристіл з бальдахимом. От це таке цікаве для нашого обряду, але воно є по багатьох церквах.
Зробити усе так, як це було у час побудови храму. Це завдання вдалося виконати, навіть ніші у стінах відновили і використовують за призначенням.
Що важливо, коли наші предки будували цю церкву, вони хотіли використати всі речі для потреби. От тут зберігаємо свічки, тут зберігаємо в цьому другій шафі, ми зберігаємо літературу, от те, що нам треба для служіння.
Ми відновлюємо дух молитви, духовного життя в цьому Божому храмі, який був сюди вкладений не одним поколінням галичан.
Тих, хто переступив поріг храму вперше, ваблять око деталі, які не часто побачиш в інших церквах. Так, у святилищі нас зацікавила вишита стрічка із дзвінком.
Колись в нашому обряді ми використовували дзвіночки, коли є відповідні елементи, коли служаться в службі Божій відповідні елементи, давати сигнал людям. От, наприклад, щоб люди стали на коліна. Паламар виходить і дзвонить в дзвінок. Це означає, що люди мають стати на коліна, що це дуже важлива частина служби Божої. І потім, коли треба встати, знов паламар знову дзвонить. О. Бачите, так ми зберегли це, як було колись, так ми зберегли.
Невеличка церковця, але від того ще більш приваблива. Вона затишна. Це слово, як на мене, характеризує її найвлучніше.
Вона завжди була маленькою, бо, напевно, на той час була така потреба в такій площі. Але я думаю, що воно маленьке по вигляду, але велике по духу.
Що стосується наших парафіян, то ми як одна родина. До речі, щоб ви знали, що основа нашої двадцятки, парафіяльної двадцятки, є сформована на мешканцях зарічанських. Так, і ми дуже собі дружно живемо. Колись ця церква, вона не була служебна, ми більше використовували її як поминальну капличку, де відпроваджували наших близьких до вічного життя. А зараз ми служимо.
Тематичні випуски під назвою «Храми Галича» у програмі «Храми Прикарпаття» тривають. Вже зараз анонсуємо програму про храм блаженних священномучеників Станіславівських, який наразі має досить коротку, але дуже цікаву історію.